Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот чоловічих бавовняних піжам брендів Livergy, Town Land та Bruno Banani. У лоті десять штук, розміри від S до два ікс ель, S у лоті один, M два, L два, X L чотири та два ікс ель одна піжамка. Почнемо з самих маленьких розмірів. Це S з таким малюночком спереду. Дуже приємна тканина. Наступні піжамки розмір М. З гудзичками спереду. Манжети на рукавах та внизу кофтинки. Манжети також на штанцях. Далі розмір L. Та розмір ікс ель. Та останній розмір два ікс ель. Лот коштує дві тисячі вісімсот шістдесят гривень. Вартість однієї піжамки двісті вісімдесят шість гривень. Замовити лот ви можете у наших менеджерів. Детальна інформація під відео. Всім дякую за увагу.